О, так, нова палка, четверка катушка, нуль шість шнур. Нагадаю, це у нас Аріон, дев'ятсот шістдесят два ем ел ес з клейкою до двадцяти одного грама. Сьогодні будемо її катати на Бугу з великими вагами на супердальних дистанціях. Так, ребят, начну я з сімерочки провіряти ближню бровку. А далі вже піде у нас щось більш таке плотне, щоб провірити цю палку. Сімерку і поставлю, поставлю маленьку мандулу. Поставлю маленьку мандулу. Перша бровка не дуже далеко, того сімерка. Хо-хо, сом!
А Боля?
<laughs> Офігеть. Короче, стоїть, походу, риба, в Сані просто весь поводок в слизі.
Да.
Весь поводок в слизі.
І кусок слимака.
Ну що, враження після першого закиду. Палка удобна, несмотря на її довжину. Чутлива, але щось мені здається, що на шостому, на нуль шостому шнурі сім грам це її мінімум. Зараз я попробую ще пару забросів. Ну да, сім грам це, мабуть, комфортний мінімум в цій палці. Ну що, ребят, прийшло це время, вісімнадцять грам. Поставлю зараз. Перший заброс буде не такий далекий, бо шнур трошки зам'ятий. Перший заброс чисто розкинути. Бля, летить дуже хорошо. Зараз я вимотаю і вже вкладуся. Кидає вона, звісно. Зараз перший раз чисто свіжу, то раніше стару зам'яту леску розкрутити, а зараз силовим вісімнадцять полетить. О, на дальню бровку. Ну що ж, let's go.
Та ти що, це польот. Да, кидає, конечно.
Ні, ну я тобі скажу, що ти пиздячив тим своїм так. Помниш, пару років ми назад ловили?
Ну да.
То ти херачив тим другим так само.
вісімнадцять грам, дальня бровка. Ух, та там вообще рельєфчик. Сразу такий удари в руку.
Бля, я не поняв, походу була, ну, щось, щось забагрило, чи хер його знає.
Блін, ребят, перша покльовка. Ай, з дальнячка. Е, ну, да. Не зблизька. Ай, перша покльовка, блін. Да, гачок виліз з приманки. Ай-яй-яй. Прям почувствував кайф. Що-що? А таке щось, бач, темне якесь, типа. Моторне масло коричневе отаке. Ай-яй-яй. І я е, робив подриви, подриви, потім почав просто протягувати по ракушки. І бахнуло на протяжку. Ох, ну що ж, ребят, у мене була всього-навсього одна покльовка. Саня, як ви бачили, витягнув дві риби і залишився на тій точці пробувати. Я повернувся вже назад сюди до пляжу. Зараз ще повпираюсь годинки, напевне, з півтори тут. Якщо нічого не буде, буду переходити далі, далі, напевне, до Старогородського мосту. Ось, тому, тому не прощаємось і, і продовжуємо шукати рибу.
Коротше, взагалі якийсь піпець. Покльовок ноль, риби ноль. Пацани на Сабарові зараз толочать судаків. А я принципіальний, бо мені Сабаров надоїв. Вирішив поїхати пошукати десь рибу в інших місцях. І вона тут не клює. Буква Ж. Якось так. Ну що, ребят, Лавровка. Стара, добра, хороша Лавровка. Старі, добрі, хороші точки. Але не знаю, чи, чи будуть вони результативні. Ну нічого, ми зараз це провіримо. О, мандула. Десяточка вес. Ой. Трошки переборщив, ребят. <laughs> Перекинув, блін, нахрен. Да, перекидаю повністю. Прямо от якраз отлично, так як треба. О, покльовка, ребят. На паузі. Та ви що? О, о, кайф. Я кайфанув. Лежала приманка на дні. Хороша така подача. Та ви що? Щось це взагалі на щуку похоже, якщо чесно. Не, хороший судак. Хороший судак, ребят. Хороший судачела. Опа. Бомба ракета. Кайфе. Ребят, з хорошою подачею кайфе. А та ти що, де мандулка? Нема мандулки. Кайф. От і, а от і судачела. А от і хорошенький такий судачела. Кіла нема, грам, можливо, вісімсот. Але, але наконец-то на мандулу з хорошою, з офігенною покльовкою на паузі. Я вже хотів почати продовжувати проводку, а судачела просто на паузі мандулу ушатав. Просто от реально ушатав. Тут нічого іншого не скажеш, окрім цього слова. Просто ушатав. Отака хороша рибка. О, кайф, кайф. Зараз ми будемо продовжувати. дев'ятсот шістдесят другий, ну блін.
Доставив сімерочку на нуль шостому шнурі, просто отуда, отуда за горизонт і кайф. Ну, ракета, ракета, ракета. Зараз я буду фоткати цього красуна і, звісно ж, відпускати. Дальше, щоб не було всяких нюансів, беремо такі ваги в мене є. Від Азури маленькі, компактні. Ми беремо його, оп, ляп. О, що ваги зафіксували? Рівно вісімсот. Рівно вісімсот, братана будемо відпускати, бо це не забарний. Давайте ще його зміряємо на всякий пожарний. Я то його точно відпустю, мені зараз судаки не треба, але так, щоб впевнитись. Брат, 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 брат. Остановись. О, так. Так, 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 так. сорок. сорок сантиметрів. два сантиметри йому не хватило. два сантиметри не хватило. Ну, рости тоді, братик. Давай, братан. Давай, давай. Та ти що, красун. Красунчик. Р- просто бомба. Наконец-то. Рибачим дальше. Добрий ранок, друзі. І продовження. Друга частина. Я знову приїхав в Лаврівку. Ось у нас тут така місцина. Почну з того місця, де закінчили тоді. З казки. Почну з казки, буду рухатись вниз по течії. Там, де трошки глибші місця. Все ж таки рахую, що рибка може бути саме в тих точках. Чому? А все банально просто, як я тільки що сказав, там глибше. Ось. Е, взяв вже з собою вісімсот шістдесят другого, трошки коротшого, адже тут така довга палка не потрібна, як була. До цього у мене ставки зараз на сім грам джигріг максимум, тож вибрав сьогодні вісімсот шістдесят другого. Зараз буду складати комплект і вирушати, пробувати ловити. Сьогодні я приїхав з самого-самого ранку, зараз сьома година. Пусто, жодної людини немає.
Жодної людини немає, вітру немає, такий штіль, дивіться, просто кайф. Тож не будемо гаяти часу, поки не піднявся вітер, бо сьогодні на день трошки передавали. Не будемо гаяти часу, складаємо наші снасті і вирушаємо, вирушаємо шукати хижака. Прикол, друзі. Щось було дуже схоже на покльовку, зараз подивимося на приманку. Що тут у нас з приманкою? Да? Да, ребята, це була покльовка. Охренеть. Да, це був чіткий тичочок. Я аж прозрел. Попробуємо добрати. Туда же приманочку. Трошки не туди получилось, але була чітка покльовка. Така делікатненька. Тук. І збита приманка. Це вже хороший знак. Це наступна точка, тут трошки глибше. Відчувається, що трошки глибше. Знову. Та ви що? Знову такий легенький тичок був, офігеть. Це що це таке? Чи тут стоїть біляк? Чи тут просто мелкі судачки? Ну таке, знаєте, не звонка покльовка, але покльовка. Дивно. Це бобер, друзі. Оце бобер. Дивіться, який здоровий прямо. Офігеть. Не знаю, чи його видно, але це такий огромний бобер, що капець. <laughs> Ух ти ж, йо-моє, оце бобер був. Може, це мені бобри клювали. Ребят. Риба. Риба. Наконец-то. Невелика, але риба. Опа. Невеликий, але риб. Нарешті. Без покльовочки, так акуратненько. По класіки мандулочку, кайф.
Просто ракета. Невелика, але вже риба. Да. Пройшло. Навіть години не пройшло, як я рибачу. Кайф. Ну що, ребят, перша рибка, наконец-то. Отакий от невеликий судачек, судачок, мандулка. Клюнув примерно посередині річки, що інтересно дуже, тому що течія, нормальна така течія зараз, риба, в принципі, мала б підбиватись ближче до берегу, десь ховатись в якісь, е, в якісь такі більш спокійні місця, але клюнув посередині річки на течії. Без покльовки, але, але риб. Ну що, малий зараз буде відправлятись додому, а я буду рибачити далі. Що, братан, давай. Мелкий, домой. Та, в принципі, сьогодні буде все домой. Сьогодні буде будь-який розмір домой, навіть заліковий. Ну, домой в смислі у воду, а не, <laughs> а не в пакет. Так, ну що, спрацював монтаж на джигрігі. Мандула. Безпроіграшний варіант в холодну пору. Ну, прям реально безпроіграшний. Зараз буду пробувати достати ще якусь рибу звідси. Колись я на цій точці ловив, у мене колись клювало, але от теж одна риба. Одна риба з точки. Більше в мене тут не було. І зараз клюнув один. Провіримо цю теорію. Заговор одної точки, одної риби. Ребят, ще одна риба. А, зійшла, блін! Там була хороша риба. Ай. Ой-ой-ой, бляха-муха. Там була хороша риба. Зійшла, сучка. М-м. Там був хороший риб. Ай-яй-яй. Блін. Обідно. Там була хороша риба. Я почав... Я перекинув річку, почав по бровці йти вниз в русло. Якраз на цій бровці, коли сходив, легенька покльовочка, але сход, йо-майо. Досадно.
Ах. Все-таки, бачите, прокляття цієї точки майже розвіялось, майже, але не до кінця. Блін, могла бути друга риба з точечки. Офігеть. Обідно. Ну нічого. Ну нічого, будемо працювати далі. Це вже що, четвертий контакт з рибою за сьогодні. Одну я тільки тримав в руках. І це я рибачу, ну, годину. Ай. Звалилась, блін. Давно в мене не сходила риба з маленької мандули. Ну і я вже думав, все, кайф, всік, рибка хороша, але вона тяжола була, ребят, тяжола, то есть важко, важко йшла, блін. Блін, це капець, і тут вони. І тут ці проказники, дивіться, бляха. І дерево завалили. Жесть. А тут покидати може получиться. А може не получиться. В принципі, звідси можна, але там, наверное, а тут, наверное, вже все. Чи можна пройти? А, ні, можна зайти, отлично. Так, тільки треба акуратненько. О! Да, отлично получилось зайти сюди. О! Кайф. Погода просто шикарніша сьогодні. Просто шикарніша. І глибина тут є. Слухайте, непогана глибина. О, пішла бровка. Все, виход з русла.
О, покльовка, ребят! А, на виході. На виході. Ого. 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 Щука? Ні, судак. Гарний судак. Ну як гарний. Ну такий хороший. Мандулу всадив. Та ти що, ребят? Такий грам вісімсот. Ай-яй-яй. Бомбінос. Стояв судачек. Дивіться, який красавець, да? Та ви що, друга рибка, п'ята покльовка, офігеть. Так, братан, давай тепер будемо тебе, тебе якось освобождати. О, все. Зачетний. Так, давайте його зважимо перед тим, як відпускати. Мені інтересно, яка тут буде у нас вага. Так. Ваги по нулям. І що тут у нас, братик? А, ну не вісімсот, сімсот грамів. сімсот грамів вага. Ну все одно вже приємний. Так, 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 так. Давай, брат. Давай тебе красиво, тут є можливість випустити тебе. Тож зробимо це гарно. Зробимо це гарно. Ой. Давай. Давай, роздупляночка, роздупляночка і полетел. Ребят, ще одна риба. Так само з бровки. Так само з бровочки. Ха! Мелкий. Дивіться, а як заїв з дна. Що аж взяв з собою якісь, блін, листя. Хрен його знає, що це. О, мелоч. Мелоч, але рибка. Відпускаємо. Кайф. Активність сьогодні непогана. Активність сьогодні непогана. Контактів вдосталь. І це радує. Під тою стороною бачу, мальок пригає, багато малька. І там глибоко. Так, поприїжджали пацани вже. І кльов трошки стих. І кльов трохи стих.
Тут, видно, зранку був виход. Поклював трошки так активно. Зараз затиш'я, треба шукати, вимучувати. Ну нічого. Справимося. Ребята, риба. О, о, хороша. Впирається, ребята. Нормальна риба. Кіло. Може більше. Ой-ой-ой, чуть не ввалився в воду. Ай, сидить на тоненького. Сидить на тоненького. Ну да, такий. Грам вісімсот. О. Ну що, ребят, ще один, ще один такий хорошенький. Грам під сімсот попався. Це вже на велику мандулу, але кайф, бомба ракета. Да, зараз кльову не було десь близько півтори години. У мене пару контактів, всього було якісь непонятних. А отут, отут уже підсів такий судачок добротненький. Ракета, ну що, продовжуємо, продовжуємо. Рибалка просто набирає обертів. Ой, давно я так не ловив судачків. Ну, такий красивий, хороший судачела, але ми відправляємо його домой плавать. Плавать, плавать, плавать. Давай, брат. Давай, братик. Принеси мені маму, папу, пожалуйста. Таку кіл під п'ять, ото я буду довольний. О, ребят, вже десь друга година. Ой, обід. Е- покльовок немає. Покльовки прекратились. Можливо, буде якийсь вечірній вихід, але поки ми риби не бачимо. Поставив фета два і вісім на двойнику і буду шукати зараз таким чином. Судака вже вертаємося назад на ті точки, де ми трохи хоч щось ловили. Зараз будемо дивитися. Летить отлично.